Добротолюбіє, том перший. Повчання святого Марка Подвижника, розділ четвертий. До тих, які сподіваються виправдатися ділами. У нижче описаних розділах убогість віри тих, які тільки зовні живуть право, викривається тими, які правильно вірують і вірно знають істину. Господь, бажаючи показати, що при всьому тому, що всяка заповідь обов'язкова, але всиновлення даровано людям Його кров'ю, говорить: коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити. Тому Царство Небесне є не винагородою за справи, а благодаттю владики, уготованою вірним рабам. Раб не вимагає свободи як відплати, але благодогоджає як боржник і чекає її як благодать. Христос помер заради гріхів наших за Писанням, і тим, які добре йому служать, дарує свободу, бо говорить: добре, рабе, благий і вірний, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господа Твого. Не той є вірним рабом, хто утверджується на одному голому знанні, а той, хто вірує слухняністю Христу, який дарував заповіді. Той, хто шанує владику, творить звелене, і якщо згрішить у чомусь або не послухає його, то терпить як належне все, що за це найде на нього. Будучи допитливим, будь і працелюбним, бо голе знання надимає людину. Спокуси, що несподівано з нами трапляються за провидінням Божим, навчають нас бути працелюбними і мимовільно ваблять до покаяння. Скорботи, що находять на людей, є породженням їхніх власних лихих діл. Але якщо ми перетерпимо їх з молитвою, то знову отримаємо приріст благ. Деякі, похвалені за чесноту, втішилися і вважали, що ця солодкість марнославства їхнього є утіхою звище. Інші, викриті в гріху, впадали в недугу, і ці корисні слабування визнали дією злості ворога. Ті, які заради своїх подвигів підносяться над не зовсім старанними, сподіваються виправдатися зовнішніми ділами, а ми, які, утверджуючись на одному голому знанні, зневажаємо малодосвідчених, буваємо не набагато розумнішими за них.
Знання без діл у ньому ще не тверде, хоч би й було істинне, утвердженням усього служить діло. Часто від байдужості до діл затьмарювалося і знання стосовно них, бо які труди залишено в нехтуванні, про тих і пам'ять мало-помалу зникне. Писання для того вселяє в нас пізнання Бога розумом, щоб ми мали право служити Йому ділами. Коли виконуємо заповіді явно, то хоч відповідно до того отримуємо від Господа щось особливе, але користь приймаємо від мети нашого бажання. Той, хто бажає зробити щось, і той, хто не може, є перед серцевидцем Богом, ніби ті, які зробили. Це слід розуміти і стосовно добра, і стосовно зла. Розум і без тіла робить багато доброго і злого, а тіло без розуму нічого такого робити не може, бо рішення свободи передують діяльності. Одні, не виконуючи заповідей, вважають, що вірують право, інші, виконуючи їх, чекають царства як належної нагороди. І ті, і інші грішать проти істини. Нагорода рабам не обов'язкова для господаря, але і ті, які неправо служать, не отримують свободи. Якщо Христос за нас помер, і вже живемо не для себе, але для померлого за нас і воскреслого, то явно, що ми зобов'язалися служити Йому до смерті. Як же можемо усиновлення вважати належною нагородою? Христос є владика за природою і владика за домобудівництвом спасіння, оскільки і створив Він нас несущих, що не існують, і своєю кров'ю викупив померлих гріхом і дарував благодать тим, які так вірують. Коли чуєш слова Писання, що Господь віддасть кожному за його ділами, то не думай, що діла самі по собі гідні геєни або царства, але що Христос віддасть кожному за ділами невіри в нього або віри, як Бог-Творець і Викупитель наш, а не як співмірник речей, тобто діл і нагород. Ми, що сподобалися очищення і викуплення, перше буття, звершуємо добрі діла не заради нагороди, а для збереження даної нам чистоти.
Усяке добре діло, яке ми робимо природними нашими силами, хоч віддаляє нас від противного злого діла, але без благодаті не може принести нам освячення. Стриманий віддаляється від обжерливості, безкорисливий від збагачення, безмовний від багатослівності, чистий від пристрасті до задоволень плотським, цнотливий від розпусти, той, що задовольняється тим, що є, від срібролюбства, смиренний від марнославства, лагідний від хвилювання, слухняний від сперечання, самовикривач від лицемірства, так само і той, хто молиться, віддаляється від безнадійності, убогий невільно від багатства, сповідник від зречення, мученик від ідолослужіння. Бачиш, усяка чеснота, яка звершується навіть до смерті, є ніщо інше, як віддалення від гріха. Віддалення ж від гріха є діло єства, а не те, за що може бути віддано царством. Людина ледве зберігає те, що їй природне. Христос же хрестом дарує усиновлення. Є заповідь часткова і є заповідь загальна, всеосяжна, бо іноді повелівається подавати убогим по частинах, а іноді заповідується відректися зразу від усього свого майна. Є дія благодаті, яку не впізнає немовля за духовним віком, і є дія злості ворога, схожа на істину. Добре не дуже заглядатися на такі дії через можливість обману і не проклинати їх через те, що тут може бути істина, але слід усе з надією приносити Богу, бо Він знає корисність того і іншого. Той, хто бажає перепливти мислене море, стає терплячим, смиренним, пильним, стриманим. Якщо ж буде змушений увійти у цей подвиг без цих чотирьох чеснот, то тільки замучить серце, а перепливти не зможе. Безмовність є відсікання всього злого. Якщо ж воно і чотири ті чесноти приєднає до молитви, то нема кращої допомоги і найкоротшого шляху до безпристрасності, якщо воно у такому стані. Неможливо ні безмовствувати розумом без тіла, ні зруйнувати їхню стіну без безмовності і молитви. Плоть похотіє на дух, а дух на плоть. Ті, що ходять духом, похоті плоті не звершують.
Молитва недовершена без духовного взивання, нерозсіяний взиваючий розум чує Господь. Розум, що нерозсіяно молиться, сокрушає серце, серце ж сокрушенне і смиренне Бог не знищить. І молитва називається чеснотою, хоч вона є матір чеснот, бо народжує їх через єднання з Христом. Те, що зробимо без молитви і благої надії, згодом виявиться шкідливим і принаймні недосконалим. Коли почуєш, що будуть останні першими і перші останніми, то май на увазі тих, що мають чесноти і мають любов. Бо любов, хоч за порядком є остання з чеснот, але за достойністю вона перша з них усіх і позаду себе залишає тих, що раніше неї народилися. Коли увійде смуток у час молитов або через різноманітні докучання ворога, приводь на пам'ять розлучення з тілом і люті муки. Краще, втім, приєднуватися до Бога молитвою і упованням, ніж згадувати про зовнішнє, хоч би воно було й корисне. Ніяка чеснота сама по собі не відкриває природно наших дверей, якщо всі вони не будуть послідовно залежати одна від одної. Той, хто не стримується, годується помислами, бо хоч би вони були й корисні, але кориснішими за надію бути не можуть.